Друзі, українська агенція нерухомості Realtor 3D в Іспанії. Ми зараз знаходимося в містечку Piles, де в нас для вас дуже крутий двоповерховий будинок. Просто шикарний для втілення всіх ваших мрій. Дуже великий будинок, і зараз я вам про нього детальніше розкажу. Він має 161 метр квадратний, 62 тисячі євро. Це просто бомбезно, дуже велика площа. Отож, поїхали. Тут у нас вхідна зона. Ось така от вхідна зона, як ми можемо бачити. Тут у нас такі двері. Хочу помітити одразу, вона дуже величезна і тут високі стелі, друзі, дуже високі. Далі в нас зустрічає, ось, будь ласка, великий хол зі сходовою кліткою, де ми можемо теж помістити все, що завгодно. Вона величезна, дуже велика територія, просто нереальна. Далі в нас вітальня. Ось така зона вітальні, де ставимо плазми, я не знаю, футбол, кальянчик, все, що завгодно. Трошечки його підреставруємо і все. В цьому будинку 3 спальні і 1 санвузол. Друзі, величезна кухня. Просто величезна. Дуже класна кухня. Велика, є де розвернутись, просто супер. А далі тут у нас господарчий блок такий невеличкий. І з цієї кухні в нас санвузол. Санвузол, до речі, в дуже хорошому стані. Не потрібно нічого міняти. Він в гарному, хорошому стані. Тут біде, все по феншую, можна так сказати. Супер. Санвузол чудовий. Рухаємося далі. Далі в нас тут господарча зона. Ось така вона велика. Як я вже говорив, необхідно трішечки підшаманити стіни і все добре. Тут в нас величезна теж зона, на жаль, нема світла. Можемо щось ставити. Нереально багато місця, просто щось неймовірне. І тут теж просто величезна зона. І це все тільки перший поверх, друзі. Зараз я вам покажу, що на другому. На другому поверсі нас зустрічає величезна спальня, дуже велика. Тут просто нереально багато місця і кожна кімната просто громадна. Тут ось так не дуже видно, тому що немає світла, але я вам постараюсь показати. Одразу біля неї комора, де ми можемо ставити різні речі для прибирання або що завгодно. Дуже класно, дуже зручно. Тут у нас сходи, по яким ми піднімались. Будь ласка. І рухаємося далі. Далі в нас зустрічає спальня. І в цій спальні буде дуже приємний і теплий сюрприз. Я думаю, і для вас теж, любі друзі, тому що тут нас зустрічає Україна.
Так, чудова стіна. Чудова стіна, яка просто прикрашає цей будинок. Її залишаємо, нічого з нею не робимо, все дуже класно. В цій спальні у нас шафа і те, що залишилось від ліжка. Тут дуже класна ця спальня тим, що тут є балкон. Подивіться, який величезний балкон. Просто клас, нереально громадна територія в цьому будинку. Отож, друзі, тут в нас так виглядає будинок ззовні. Дуже класний, 62 тисячі євро, 161 квадрат, просто нереально дешево. Робимо з нього все, що завгодно, всі зони для всієї сім'ї, окрема кімната, все чудово, все дуже практично, друзі, звертайтеся.
Summer 43, the man's gunning for me. Blue and white me walk tonight.